Is that all they've got? I can't believe I had to take a day off filming for this.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Титанас U A на V Z п'ятдесят п'ять, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну V Z п'ятдесят п'ять, я його так собі і не прокачав. Чомусь, чому? Що мені чомусь здалося, що це такий, м, я ж люблю грати на броньованих тяжах, і мені здалося, що це такий він не дуже броньований.
Penetrated.
Хоча ми бачили, що дуже-дуже виходить на ньому, е, танкувати гарно, коли в тебе є скіліще. <laughs> Так, ну, як іще сказати. Так, а тут дивись, чудік приїхав.
This is for you.
Чудік приїхав, зразу ж відхлопушився. І в нас по бою вже мінус один танк. Так? Ну, на цій карті, дивіться, у нас тут невеликі сили, тому я думаю, що тут буде заруба, ну просто на нас будуть зараз виїжджати в наглючу, тому що вони вже бачать, що тут у нас наших невеликі сили.
Penetrated.
Чомусь наші тяжі поїхали. Один бачимо на зеленці, там заникався, так? Тут, а, значить, що по цьому бою? Якщо, е, наші братіші зеленку заберуть, то, в принципі, все нормально. Якщо зараз суперники зрозуміють, що тут у нас невеликі сили, то вони будуть... А, дивіться, невеликі сили. Наші братіші на стежках поперли просто от по третій лінії вперед,
Move.
поки у нас теж тут, е, з Вазиком дуель. Це, скажімо, дуельна дуель. Так, давайте подивимося, що на цій гарматі у нас з пробиттям. Заряджені під калібри, вони триста шість пробивають, це дуже непогано, чотириста дев'яносто, чотириста п'ятсот майже шкода від пострілу. Да, я помилявся. Тут їх теж небагато, тому можна тут понагліше. Ви мене зразу ж, коли дивитесь відео, зразу ж поправляйте. Саме ваша думка впливає <laughs> на те, як я коментую бої. <laughs>
Take that.
Ну що, ми взяли в облогу Вазика. Ну,
Oh, no, no, no. Getting stuck here would be a disaster.
я думаю, що диви, ви просто окружили його, взяли в кільце і просто розстрілюють вже як хочуть.
Penetrated them.
три п'ять по бою не в нашу користь, до речі, поки тут наших багато приїхало, і одного Вазика чотири танки розхлопушувало. Самі нахлопушились нормально так. Чомусь на нас злий цей, е, братіш, чомусь по нам стрільнув. Бо ми йому чимось заважали, чи що. чотири сім вже по бою, все-таки зеленку ми програли. Що вони зараз так наглючую поїдуть. Я бачимо, що от один у нас тяж стоїть е- по центру на зеленці, а інший е, в режимі П Т стоїть, зустрічає. І нам що тепер треба робити? Або їхати до них на базу, тому що вони всі відволіклися, або їхати, значить, захищати нашу базу, тому що, ну, вже якщо вони заїдуть, то буде непереливки. У нас там всього дві артилерії стоїть. Одна артилерія, до речі, Г В Тайгер зовсім не там стоїть, де потрібно. По цій центральній вулиці, вулиці нікого немає, можна проїхати туди вперед до зеленки і прихлопушити, допомогти нашому братішу тяжу. Але наш герой вибирає інший шлях. Тут є імбо такі позиції, так? Я їх називаю такими імбо-гаражами. Ось тут зліва. І якщо в цю позицію стати, ось тут, бачите, то суперникам дуже важко тоді е, буде щось зробити. Ну що, треба вмикати скіліще, п'ять десять не в нашу користь. Суперники вже, так знаєте, відчули, що в них така перевага величезна. Ну і наш герой заїхав в гараж. Це імбо позішн. З неї вибити дуже важко, а тим паче, якщо нас будуть прикривати. А нас прикриває. Бачимо, що <laughs> наш артилерист, ну, щось в нього своя якась тактика на бій, він, бачимо, взагалі в центр поїхав. Зовсім в центр поїхав, так? Цікаво. Можливо, я не правий, він, бачите, підсвітив ТВП-ху. Наш герой не замітив цього, що там ТВП приїхала. І зараз ТВП-ху підібрати, якщо ще ще й арта, там не встигає стрільнути.
Take that shell.
Так, а ТВП-ха заряджений майже повністю. І нас тепер ніхто не прикриває. Там зараз потурчик, братіш, їде, допоможе, і це буде чудово просто. Два вороги знищено, три шістсот настріляно.
You've wasted my time.
Ну, трішки навіть натанковано. Бачите, я про танкування і про бронювання цих танків. Бронювання таке ще собі задоволення, я вам скажу. Ну що, чекаємо. Вони там, напевне, збираються в кулак, щоб пройти вже вперед. Чомусь ми... Ага, ні, не, вони хочуть, бачите, вони хочуть перехитрувати, але теж на них не виходить, там Петехель ззаді виїхав. Тут ще один так просто в наглючу виїхав. Ну, що це таке? Світив нас. Так, бачимо вже, де їхні суперники, де їхні чудики стоять, <laughs> так скажемо. І вони поки що нічого не можуть зробити. До побачення. Три вороги знищено.
Here, that's all for you.
Ну що, тащерський бій чи не тащер?
Ренегат прикриє. Пре. Префутурчик. Але він побаюється вже. Ну, виїжджай. Бачимо, зведення непогане, так, цьому танку. Артилерія по нам лупить.
We've lost a track. We're sitting ducks here.
Навіть відчули цей постріл, <laughs> коли він стрільнув.
The track's up and running. Let's roll.
В стані буде тримати. Напряжний такий момент. Футурчик не, не дуже хоче підставитися, тому що в нього Х П немає. Другий чарфутурчик ззаді хоче об'їхати. І знищує все-таки ренегата. Так, і в них п'ять танків залишається. Так, у нас, якщо зараз арту заберуть, то ми можемо ще й на Колобанова претендувати. Але нас арта тепер просто контрить, глушить.
I fixed the track. Get going.
Наш артилерист нічим нам не може допомогти. Так, стрільнув футурчик, до побачення.
Take this. Cool down.
Так, боєць вже є. Ну, вже Колобанова не буде. Але нам тепер головне не те, не те, щоб вижити, а головне затащити бій. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Поїхав Чарфутурчик! Суперників здох під нашу артилерію. Красавчик, артилерист два вороги знищив. Просто от вподобайка. Давайте навіть подивимося, як його нік. Алекс вісімдесят п'ять, ти потрапив і отримав вподобайку від гравця U A.
Take that.
Ісу. Ісу може нас прихлопушити, але я думаю, у нього не вистачить альфи, щоб нас забрати. Тому можна навіть розмінятися. Якщо ми зараз його знешкоджуємо, то залишається всього дві артилерії, і ми їх, я думаю, без проблем. Все, Ісу просто в тупу поїхав. Зараз перезарядитися і добрати. Артилерист добирає, поїхали далі. <laughs> Тепер артилеристу треба виїжджати на зелень, і ми просто будемо забирати їхню артилерію. Ну, я ж не думаю, що з вісімсот дев'яносто сім Х П артилеристи нас переб'ють. Хоча це не точно. Просто вже, знаєте, я от дивлюсь ваші бої, як якийсь фільм екшен, такий бойовик. Це було чудово. Бачили ми Imbo Position. На цю Imbo Position, до речі, я теж неоднократно заїжджаю, коли вже наших братишів всіх перехлапушували. І там так, якщо ти на броньованому танку заїхав, це вже якщо дуже багато на тебе виїдуть, то вони перестріляють. А якщо як будуть як чудики по одному виїжджати, то ну, без проблем просто.
Так, ну вирішили об'єднатися. Чому об'єднатися? Мені чомусь здається, що вони там на зеленці на дев'ятій та нульовій лінії. Хоча вони, може, зараз переїхали і стали е, ось на А, Б три. Так? І там будуть один в одну сторону дивитися, другий в іншу сторону дивитися, щоб... Ну, це якщо вони дійсно об'єдналися та хочуть перемогти. <laughs> Ну що, тут немає. Все таки на зелені. Можна, щоб артилерист став на захоплення. Немає, немає. Можна, щоб артилерист став на захоплення, якщо що нас прикриє. Або, ну, можна і разом стати на захоплення, тому що зараз шукати у нас швидкості не так багато. А М п'ятдесят три і М сорок вони такі прудкі. Опа. А, це наш стрільник. Є. Він тут стоїть. О! Встиг.
Here, that's all for you.
Так, він нас підсвітив, зараз побачимо, звідки прилетить. Летить. Ого, дуже далеко. <laughs> Напевне, перемотаємо, так? Трішки. Знайшов, ти бачиш. А чому так тікав?
Critical hit.
Він, він, знаєте, він, напевне, стояв, думав, думав, а потім аж поїхав, тому що він би вже давно переїхав. А чому наша артилерія не стає? Чи він вилетів, чи що? Чому він не стає на захоплення? Тепер спробую. Артилерія прокачана на маскування. Спробую його зараз наздогнати. Так, ну все-таки наздогнав. До побачення.
Don't get upset.
Чудовий бій, чудовий воїн Ерленберга.
I'm just better than you.
Дякую за реплей. Кажу вам всім дякую. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.